Любовь, Любовь. 1.11 начинается новый курс «Доменный брокер», где любой человек может освоить крутейшую профессию и зарабатывать онлайн очень до хрена. Он стоит там почти по 1000 евро. Хотите?
Ні, ну я то хочу, але в мене коштів немає.
Хотите?
Бо в нас згорів будинок, в нас у четвертий день.
Любовь, Любовь, вы настолько охуенная, я вам дарю. Хотите?
Безмежно вам дякую.
Хотите? Все, вы на курсе.
Ну я даже тут, пан Майк, я даже тут закінчую все це вчу на одній відмінно. Sehr gut. Мені дуже дякую.
Подождите, я заскриншочу ваше имя. Начинается обучение, вы на курсе.
Я безмежно вам дякую. Я просто не знаю, як вам. Я 26 років писала законопроекти в Верховній Раді. Приїхала сюди і, маючи інвалідність, я все рівно не могла сидіти. Ну, сидіти, склавши руки і нічого не вчити, я просто не могла. Я мусила це все пройти і сама знайшла, сама проплатила цю академію практичної психології. І по-новому це все роблю, вчуся по-новому.
Я очень сильно уважаю таких, как вы. Вы большой молодец, и ваш муж тоже. Так что 1 числа начинается тот курс.
Да, і він теж навчився, то я хоч
Напишите мне в личное сообщение, чтобы не потеряться.
без питань.
Я вам все пришлю, все данные доступов. Суть в тому, що то навчання, яке у вас буде з першого числа, воно взагалі не важке. Це буде 8 live-уроків. Ви там освоїте професію, де вам не потрібно знання іноземної мови. І де б ви не знаходились, в якій би ви країні не були, ви зможете цим займатися. І окремо до цього я вам дам інформацію, як вам, як психологу-терапевту, себе в Німеччині розвивати правильно і як себе в цьому напрямку реалізувати. Ви машина, і у вас все вийде.
Я безмежно вам дякую. Ну,